За участі інспекторів відділу з питань безпеки праці, управління інспекційної діяльності в Сумській області, Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці проводиться тематичний тренінг з охорони праці з імітацією реальних дій на робочому місці в одному з підприємств Сумщини на тему «Безпека праці при виконанні термічної обробки деталі індукційним гартуванням струмом високої частоти в електротермічній установці».
Так, сьогодні ми проведемо з тобою термічну обробку шестерні зі сталі сорок Х на твердість п'ятдесят вісім єдиниць H R C. Закалку будемо производити на квенч з отпуском двісті градусів. Так, давайте зробимо підпоживну. Внизу.
Під час проведення нашого тренінгу, якщо поступає сигнал повітряна тривога, ми негайно зупиняємо роботу, вимикаємо оборудовання і йдемо в укриття для збереження нашого життя та здоров'я.
Для виконання робіт обов'язково треба використовувати засоби індивідуального захисту. Це перчатки та окуляри. Зараз іде підготовка до виконання С В Ч загартування деталі шестерня. На спеціальне оснащення йде підготовча робота. Деталь встановлюється на установку С В Ч загартування. Зараз іде індукційний нагрів деталі, під час якого електромагнітне поле високої частоти створюється індуктором. На поверхні деталі виникають струми Фуко, які швидко нагрівають поверхню, а не саму катушку. Після досягнення необхідної температури деталь швидко охолоджують в гартівному середовищі. Швидке нагрівання та охолодження призводить до створення поверхневого шару з високою твердістю і міцністю, тоді як внутрішня частина деталі залишається більш пластичною.
Підводячи підсумки проведеного тренінгу, потрібно зазначити, що всі організаційно-технічні заходи з безпечного проведення робіт по термообробці деталі методом індукційного гартування струмом високої частоти в електротермічній установці виконано належним чином у відповідності до нормативно-правових актів та промислової безпеки. Працівники успішно виконали вимоги безпеки під час виконання таких робіт підвищеної небезпеки, що забезпечило збереження життя та здоров'я працівників під час виконання своїх обов'язків.